Вас вітає педагогічний фаховий коледж Хортицької національної академії. Мене звати Костянтин Іванович, прізвище Юрченко. Я викладаю психолого-педагогічні дисципліни і сьогодні вас запрошую на майстер-клас «Сам собі психолог». Найкраще, що може людина зробити для себе, це вона може зробити сама. І все, що людина робить, вона робить в першу чергу для себе. Отже, ласкаво прошу. Сам собі психолог. Е, яку тему сьогодні я вам пропоную? Е, кому із вас не хотілося б добре запам'ятовувати, добре продумувати, обробляти інформацію, робити висновки, знаходити нове швидко? Звичайно, всім. Разом з тим, в нашій психіці є такий особливий психічний процес, який називається увага. Саме він і є воротами такими своєрідними і до того, щоб ми сприймали, для того, щоб ми запам'ятовували, зосереджували, але про все по порядку. Що ж таке увага? Це форма психічної діяльності, яка забезпечує нам спрямованість і зосередженість свідомості на тих подіях, які для нас є значимими. І от оце спрямування і зосередження свідомості ми можемо, звичайно, що тренувати. А завдяки цьому покращувати і пам'ять, і мислення, і наші можливості. Для того, щоб тренувати увагу, потрібно розуміти, які властивості вона має. Це обсяг, в першу чергу, тобто кількість об'єктів, які сприймаємо одночасно. Друга властивість – зосередженість. Наскільки інтенсивно ми можемо зосереджувати свою свідомість на об'єктах, фактах, діяльностях різноманітних, наскільки ми можемо опиратися відволікаючим факторам. Наступна властивість пов'язана із попередньою – стійкість. Це тривалість зосередження уваги на тій чи іншій діяльності. Ще одна із важливих властивостей – це переключення, перенесення уваги з одного об'єкта на інший. І ще одна властивість – розподіл. Це одночасне утримання в полі зору, в полі своєї свідомості декількох предметів або декількох діяльностей.
Тренуючи ці властивості, ми будемо розвивати свою увагу. І перший дослід, який я вам пропоную виконати для того, щоб вивчити окремі властивості своєї уваги, це дослідження вибірковості і стійкості уваги. Перед вами, на перший погляд, незрозумілий ряд букв, але тут зашифровані слова. Спробуйте здогадатися, знайти, які слова зашифровані у цьому ряді букв.
Загалом наш дослід триває близько двох хвилин. Зараз спробуємо зрозуміти, що ж означають результати наші. Всього в даному тексті двадцять шість слів. Хто з вас зміг всі їх знайти, причому менше ніж за одну хвилину, значить, має дуже високий рівень розвитку вибірковості і стійкості уваги. Якщо це в межах однієї-двох хвилин, скільки тривав досвід, це говорить про високий рівень розвитку. До трьох хвилин середній рівень, ну і відповідно три і більше хвилини низький рівень. Цей дослід нам свідчить про те, наскільки важливо і наскільки потрібно вам розвивати увагу. Як це можна робити? Хороші результати для розвитку уваги дають таблиці Шульте, давно використовуються. Вони використовуються також і для розвитку можливостей швидкісного читання, і для розвитку, звичайно, що властивостей пам'яті, навіть для покращення мислення, пам'яті також можуть використовувати таблиці Шульте. Що вони з себе представляють? Це матриці, які представляють числа від одного до, залежно від того, скільки клітинок має матриця. Розташовані числа випадковим чином, і потрібно за певним правилом знайти послідовність чисел. Це можна шукати від одного, наприклад, до двадцяти п'яти, можна шукати в зворотньому порядку. Це можуть бути різнокольорові таблиці, коли потрібно знайти, наприклад, якщо в таблиці червоні числа і чорні, то знайти спочатку червоні, потім чорні, або почергово шукати один, наприклад, чорна, червона, але розглянемо це детальніше. Є дуже багато сайтів, де представлені ці таблиці. З ними зручніше і потрібно працювати в роздрукованому вигляді. Але для ознайомлення з тим, як працювати з цими таблицями, використаємо електронний варіант можливості, які нам надає техніка. Отже, Дана матриця має червоні і чорні цифри, і потрібно знайти від одного до максимуму, до двадцяти п'яти, почергово знаходячи ті чи інші числа. Може бути інший варіант застосування, коли спочатку тільки числа червоного кольору в порядку зростання або в порядку зменшення знаходяться. Е, наступний варіант – це можуть різнокольорові квадрати. Наступний варіант, е, який є тренувальним, зверніть, будь ласка, увагу, всередині матриці є точка чорного кольору. От для того, щоб швидше знаходити і швидше працювати з таблицями Шульте, варто дивитися в центр і боковим зором охоплювати всю таблицю. Таким чином, ви трошки швидше зможете е, знаходити числа. Ну і ці тренування можна продовжувати в різних-різних варіаціях, які дають нам можливість саме розробки цих таблиць. Разом з тим, такі, здавалось би, на перший погляд, прості завдання, як знайти спільне, знайти відмінне, пройти лабіринти, це також тренує нашу увагу, тренує різні властивості уваги. Ну і як наслідок ми збільшуємо наші можливості, підвищуємо наші можливості у пізнанні оточуючого світу і в розвитку своїх психічних пізнавальних можливостей. Успішного вам розвитку уваги!